Чебурашка Арере. Перший друг.
はあ、一人ぼっちはつまらないな。
Ех, нудно самому.
ん？ワニのゲーナさ んですね。
Ви крокодил Гена.
お届け物ですよ。
Вам посилка.
オレンジだ。
Апельсини.
んんんんんん、なんだこれは。
Що це?
クマじゃないし、犬でもないし。
Ведмежа? Не ведмежа. Цуценя? Не цуценя.
君 は誰？
Ти хто такий?
ああ。どこから来たの？
Звідки ти?
なんでこんなとこ ろに？
Як ти в коробці опинився?
Як опинився?
なんでかな。
おお、名前は？
Як тебе звати?
名前わかんない。
Звати? Не знаю.
おお。名前がないな ら私がつけて あ げよう。
Ну, раз не знаєш, то я сам тебе назву.
君はチェブラーシカだよ。
Ти будеш Чебурашка.
チェブラシカ？
Чебурашка?
ばったり倒れ屋さんという意 味だよ。
Це означає той, хто чебурахається.
チェブラシカ？
Чебурашка? Це я?
僕の名前？
А я Гена, я крокодил.
私はゲーナ、ワニだよ。よかったら 友達になってくれないかな。
Якщо хочеш, ми можемо потоваришувати.
Ага.
さあ、君の 番だよ。
Твій хід.
おお。
О!
あれれれ？
やっぱり君はばったり倒れ屋さんだね、チェブラーシカ。
Ти насправді чебурашка.